Подолала двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів.
Ця сімсоткілограмова половецька кам'яна баба підпирала огорожу в одному із сіл Донеччини за десять кілометрів від лінії фронту. Попередньо вона відноситься до дванадцятого століття. Скульптура залишилася без голови приблизно двісті років тому, а також має пошкодження через обстріли під час повномасштабної війни, розповідає військовий Дмитро.
Це на, на геологічний аналіз Ігорю Святославовичу. Опа. Та ні, це скоріше, а, м- ні, скоріше всього, з плеча.
Половецьку бабу знайшов побратим Дмитра минулого року. Чоловік зацікавився нею, адже в цивільному житті працював у музеї. Найскладніше було вивезти скульптуру із села, де майже не залишилося людей. Через російські обстріли на евакуаторах не хотіли туди їхати.
Як нам місцевий там мешканець старожил сказав, що вона стоїть тут вже з часів, скільки він себе пам'ятає, тобто дуже давно. Поїхали туди нас чотири побратими, ми поїхали її відкопали. От, дуже складно її було витягнути з ями, але ми це зробили, намагалися погрузити в нашу, ну, військову машину, яка в нас є, бусик, але не вдалося.
Аби відкопати та довести половецьку бабу до Дніпра, знадобилося два тижні. Знахідку передали Національному історичному музею Яворницького. В закладі збирають колекцію кам'яних баб з дев'ятнадцятого століття, каже В О директора Олександр Старік. В музеї зберігають понад сотню таких експонатів, сімдесят з них – половецькі. За словами чоловіка, це перша кам'яна баба в їхній колекції з території сучасної Донеччини.
Їх залишилось дуже і дуже мало. І кожна така знахідка, вона дійсно на вагу золота. У них дуже багато своїх іконографічних особливостей. Вони відрізняються зображеннями. Там, якщо ви подивитесь, різні прикраси, різні зачіски, зброя, декоративні елементи. Тобто ці статуї, вони для нас відображають матеріальну і духовну культуру половецьких племен.
Навіть без голови та з іншими ушкодженнями половецька баба цінна, розповідає Олександр. Надалі її досліджуватимуть та реставруватимуть. Презентувати скульптуру планують на виставці до сто сімдесятип'ятиріччя музею. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.